Вітаю! Я Криховецька Неля Віталіївна, я дорослий лікар-невролог у медичному центрі Доктор Царук. Я проводжу такий метод обстеження, як електронейроміографія. Це один із методів функціональної діагностики, який дозволяє виявити порушення в нервово-м'язовій системі. Основне завдання електронейроміографії – це визначити реакцію периферичних нервів на стимуляцію електричними імпульсами, визначити швидкість та силу. Основні скарги, з якими звертаються, це оніміння, втрата чутливості, втрата сили та біль у верхніх та нижніх кінцівках, також судоми, мимовільний тремор, атрофія м'язових волокон та інші. При яких захворюваннях ми проводимо електронейроміографію? Це можуть бути тунельні синдроми, нейропатії, мієлопатії, бічний аміотрофічний склероз та інші захворювання периферичної нервової системи. І так, що ми можемо дізнатись при проведенні електронейроміографії? Ми можемо дізнатись про вираженість захворювання, характер ушкодження та стадію. Також можемо зробити прогноз розвитку та лікування захворювання. Електронейроміографія не потребує особливої підготовки та характеризується мінімальними протипоказами. Приходьте на обстеження в медичний центр Доктор Царук.